Слава Господу за Дениса, за його слово. Я вірю, що це Господь вклав в його серце. І знаєте, що жодна людина, яка щось говорить з цієї кафедри, якесь слово, вона не говорить щось від себе. По-перше, всі люди, вони є перевірені нашим пастором, який чує голос Бога. Кожен лідер, хто звідси говорить слово, теж має стосунки з Богом, чує Господа. І зараз я б хотіла перейти до другої частини нашої проповіді і привернути увагу до того, що болить мені, і в мене є таке розуміння, що це болить і нашому Господу. Але давайте ми просто сидячи, коротко помолимося, благословимо, щоб наші вуха, вони засвоїли ту інформацію, яку ми вже почули, і наше серце розширилося, щоб ми могли почути ще більше, що Господь хоче сьогодні сказати. Амінь. Боже, слава тобі, Господь. Благословляємо, Боже, це служіння, Боже, цю другу частину слова. Господь, все те, що ми вже почули від Дениса, Господь, ми віримо, Боже, що Ти говорив через нього, Боже, нехай проникає в наші серця, Боже, і допоможи нашим серцям, Боже, мати достатньо місця, Господь, щоб почути зараз те, що Ти, Господь, хочеш сказати через мене в ім'я Ісуса Христа. Благословляємо це слово, Господь, відкриваємо свої вуха, Господь, аби вони справді чули, Боже, чули Твій голос, чули Твої виправлення, чули Твоє підбадьорення в ім'я Ісуса Христа. Вся слава Тобі, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. А, так, і цей непростий час, до речі, це така фраза «непростий час». Цікаво, коли час був простий, правда? Цей рік, минулий рік, війна. Трошки раніше обертаємося – ковід, трошки раніше обертаємося ще щось. Це глобальні речі, так? А, а ще є те, що ми проходимо разом з вами. Бог говорив у Біблії, що є періоди різні, що є сезони. Це Він їх дав, і ми їх проходимо. Але все одно, коли в нас непростий період в житті, в країні, інколи ми допускаємо якісь е, часом неправильні речі, виправдовуючи їх, ніби, ніби це таки має бути, тому що мені важко, тому що зараз ось так от. Я так реагую, тому що ну от скрутно мені. Е, і неважливо, скільки років ми з Богом, чи ми з дитинства віруючі, чи ми сьогодні прийшли до церкви вперше, і сьогодні вперше чуємо Слово Боже. Нам завжди потрібно перевіряти своє серце і дивитися, чи воно чисте, чи воно святе, чи воно відділене для нашого Бога. І я хочу закласти основу, що Павло пише до церкви в Колосян, це послання до Колосян, третій розділ, дванадцятий-тринадцятий вірш. Всі місця з Біблії, які я буду читати сьогодні, це сучасний переклад, ю ем ті, там просто простіші слова для сприйняття. І Павло пише: Так живіть новим життям, як вибрані люди Божі, святі й улюблені. Класно, правда? Сповнені милосердя, доброти, покору, лагідності, терпіння. Будьте терпимими один до одного, прощайте один одного, якщо хтось скаржиться на вас, як Господь простив вас. І я сьогодні, коли молилася, я питала в Бога, які теми, що Він хоче привідкрити. І я вірю, від Господа прийшло до мене це слово про прощення. І взагалі пробачати – це найнеймовірніша основна риса нашого Бога. Бо Бог перший, Він вирішив пробачити нас із вами. Він вирішив пробачити своє творіння, яке його зрадило. Уявіть, Бог створив людей, дав їм усе. Адам, Єва. В Едемському саду в них було все, в них були благословіння, в них було неймовірне життя, було, була ця, це ізобілія, так? Все було в них. Але вони вирішили вчинити трошечки по-іншому, згрішили, прийняли гріх в своє життя, і вони таким чином вони зрадили. Але наш Господь, Він вирішив, Бог, Він вирішив пробачити. Він вирішив пробачити своє творіння і дати ще один шанс. Е, і ми читали, так, що Господь простив нас. Він перший це зробив, по-перше, Він показав нам приклад, Він показав нам цей шлях. І, знаєте, в наших серцях буває так, що ми люди, та, ми живемо в соціумі, і ми допускаємо в свої серця якісь, якусь образу, якесь, може, не знаю, там оці об... малесенькі такі образочки, але вони пускають корені в нашому серці так глибоко, що ну, те, що ми читаємо, так, живіть новим життям, вибрані люди Божі, святі, улюблені, сповнені милосердя, доброти, покору, лагідності, терпіння. Тут не написано сповнені образи, тому що образа – це повністю протилежна річ до терпіння, до покори, до любові. І образи, вони породжують це непрощення, яке, в свою чергу, наносить велику і велику шкоду нашим стосункам з Богом, в першу чергу, і нашим стосункам з людьми, які нас оточують. І знаєте, як образа, як отрута проникає в наше серце, отруює не тих людей, на кого ми ображаємося, а отруює в першу чергу нас самих.
І ворог, диявол, князь цього світу, він бере ці образи, він чіпляється за них. Знаєте, як кажуть, там, тригер, це тригерна точка, це те, що тебе зачіпає, це те, що породжує в тобі такі, не знаю, як вибухом ці емоції, вони розростаються, правда? Ворог, чіпляючись за це, він ніби розкидає в нас насінинки тих твердинь, таких як злість, егоїзм, ненависть. Не про це ми читали, коли Павло писав до церкви, до Колосян. І знаєте, він ще писав, не будемо читати, до Филип'ян, що думайте лише про те, що правдиве, благородне, добре, справедливе, чисте, приємне, почесне, відмінне, гідне похвали. Це все слова позитивні, так? Думати про добре. Як ми можемо думати про добре, коли в нашому серці засіла насінинка якоїсь образи до якоїсь людини, наприклад? І я от коли думала про непрощення, в мене вдома лежить коробка мандарин. Вони там лежать щільненько. Одна мандаринка покрилася пліснявою, і всі, що лежали довкола, теж почали псуватися. І це непрощення, воно як пліснява, воно розростається настільки широко, але що важливо, воно розростається ще й глибоко. Тому що, здавалося б, ну, це шкірка, так? Можна почистити, може там нормально. Але ні, пліснява проникає глибоко всередину. І вже весь цей продукт, який запліснявів, він вже непридатний до вживання. Він вже зіпсований, його вже ну, ти не виправиш ніяк. І ба більше, про прощення нам Христос сам сказав. Це Євангеліє від Матвія, шостий розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірш. Якщо ви прощаєте людям гріхи їхні, то Отець ваш Небесний також простить вам. Та коли ви не прощаєте, то й Отець не простить вам ваші гріхи. Здавалося б, як так? Бог, який нас так сильно любить, віддав свого єдиного сина, це ж не може бути. Але це послання, це Євангеліє, це пряма мова Ісуса Христа, що Він говорив своїм послідовникам, своїм учням і людям, які його чули. Що коли ви не простите, коли ви не пробачите, то й Господь вам не пробачить. У пробаченні є дуже велика сила. Але коли ми допускаємо якусь ненависть в своє серце і не пробачаємо, то ми, це виходить як бунт проти Бога. Тому що як ми прощені взагалі? Пробачення, як прийшло в наше життя? Бог вирішив, що е, Він віддасть свого єдиного сина заради нас. Ісус Христос помер дуже такою мученицькою смертю заради нас із вами, таким чином пробачаючи нам. І виходить, коли ми не пробачаємо інших людей, ми просто-напросто беремо цю жертву Ісуса Христа, ми її беремо і ми просто нехтуємо. Нехтуємо тим, що зробив Ісус Христос заради нас на хресті. І, і зараз я хочу зробити таку ремарку, що я не кажу зараз пробачати, бігти, благословляти наших ворогів. Я не говорю зараз за те, що ми маємо там зараз прямо давайте молитися за Росію, пробачати їх. Ні, це інше. Тому що Біблія чітко каже, що не можна пересувати межу ближнього сусіда. Не можна просто так взяти і прийти і захопити іншу країну. І я вірю, що суди Божі, вони більше за суди людські, і Господь, Він обов'язково розбереться з ними. А наша частина з вами – це не допускати в своє серце ненависть. Тому що що породжує ненависть? Ненависть. Що породжує зло? Зло. А добро породжує добро. Тому Біблія каже, перемагайте зло добром, тому що вона має більше силу. І нам з вами потрібно просто не допускати, і Денис про це казав, не допускати ненависть в своє серце по відношенню до них, але віддавати їх в суди Божі, розуміючи, що наші суди, вони, може, якось вузько трошки е, бачення в них є. Але суди Божі, вони найсправедливіші суди у цьому світі. І він точно знає, як вчинити з тими, хто коїть великі беззаконня зараз на території нашої країни. Тому наша частина, як віруючих, як тих, хто любить нашого Бога, це слідкувати за своїм серцем, щоб не допускати в нього якусь ненависть, і молитися за наших захисників, щоб охорона на них була, захист на них був, щоб перемога приходила від Господа в цій війні. І я коли кажу про якусь там, про непрощення, це може, здається, якась така тема, та я ні на кого не ображаюсь, немає нічого, але я кажу про якесь там непрощення батьків, образу на батьків, образу на, там, може, дітей, образу на чоловіків, образу на дружин, образу на братів, сестер, а батьки його люблять більше, ніж мене, а чоловік приділяє увагу служінню більше, ніж мені, а там е, брат чи сестра якось з церкви не так на мене подивилися, а лідер мене не похвалив.
Ці всі думки, вони, якщо заходять в наше серце, і ми даємо їм місце, коли вони там залишаються, вони переростають в образу, образа переростає в непрощення. Спочатку ми, може, навіть і не помічаємо, що щось не так. Але потім ми починаємо помічати, що коли ми спілкуємося з цією людиною, щось якось нам некомфортно, що якось зсередини нам важко. Біль ця образи, вона зсередини починає нас їсти, з'їдати просто. Так, а ми можемо сказати, але ж мені і справді там грубо відповіли, що мені робити? Пробачати? Як це? А відповісти? А сказати якось, ну, що слухай, ні, це ти такий, а відповісти, ну, так, як він мені сказав. Або там, а мені справді там, не знаю, на ногу наступили. Що це таке? Ну, запачкали там біле взуття моє, там, місце мені не уступили. Ще щось. Біблія чітко каже, Слово Боже чітко каже про це: пробачай. Бо Бог перший нас пробачив. Не неси в собі образу, інакше наші вуха, вони, знаєте, як це плющ, як він по стіні розростається, вони заростуть. Це про це Ісус сказав, що хто має вуха, той чує. Але якщо в нас вже вуха повні якоїсь там образи, в нас, це, в нас втрачається той фокус, який в нас має бути на Бозі. І, знаєте, е, як приклад, да, коли, наприклад, там є, не знаю, прищ якийсь. Здається, що от всі на нього тільки і дивляться. Всі бачать. Супутник там десь летить, і він бачить цей прищ. Всі, і, і, і отак от, а ніхто не бачить. Або там, не знаю, біла сорочка, десь там пляма, і ти розмовляєш з людиною, і тобі здається, що вона бачить цю пляму, вона зараз не слухає тебе, вона думає тільки про цю пляму і про те, де це ти так запачкався, а від чого вона може бути. Це зміщує наш фокус, який ми маємо будувати навколо Бога, навколо Христа, зміщує його куди? Центр цих думок хто? Я. Образа, непрощення породжує егоїзм. Це те, що нас від Бога оп, і розвертає. Непрощення, воно дуже сильно гальмує наш духовний ріст. І буває, що люди, ми з вами можемо проходити якісь випробування в житті, Або є якась проблема, а ми її не можемо перемогти. Ну, от ти ніби робиш крок, а потім три кроки назад. Ще раз крок і три кроки назад. Чому? Тому що ми несемо, ми бережемо, знаєте, як ніби це щось дуже цінне для нас. Це мене там хтось там про мене щось так думає погано. Якось з цією людиною я не буду спілкуватися. З цією людиною я не буду служити. Так, мені треба подивитися графік, хто там коли служить. Ага, так. Так, сьогодні веде Аня Воронецька. Вона на мене вчора, вона не лайкнула мою сторіс. Не буду я з нею співати. Все, не буду. Знаєте, це такі дрібниці, але ми цими дрібницями даємо дияволу зачепитися, зачепитися за це, і воно потім виростає таких масштабів, і ми вже кліпнути не встигаємо, як в нас вся ця коробка мандарин вже в плісняві, вже все, вже нове життя, організм там, але то не життя, то є смерть, бо це те, що несе нам ворог. І знаєте, коли от ми чуємо слово про пробачення, там, пробачай, там все таке, ми це в Біблії дуже багато місць є про це. Але це не просто. Що нам допомагає пробачати? Це любов Божа. Любов Божа, вона витісняє. Витісняє якісь зайві думки. Якщо ми, керуючись любов'ю Божою, дивимось на Його Слово, дивимось на Нього, і ми щиро хочемо цих змін, ми щиро хочемо справді жити тим життям, яке Господь нам дає, вільним життям. Тому що це якесь непрощення, це те, що нас стримує. Це, знаєте, як, не знаю, великий тягар. Ти можеш з ним іти, а ти пройдеш далеко? Чи ти пройдеш дуже далеко? Ми дивилися відео. Він ішов з останніх сил, він би далі не пройшов, ну, він, він його мав скинути, це тренування, так. Але це важко. І без цієї додаткової ваги, без цього хлопця зверху, він би потім прийшов далі. Нам потрібно відпустити непрощення, нам потрібно відпустити образи. І не забувати, що саме Господь, Він дає нам сили, нам дана благодать пробачати. Бо пробачати – це ніяк не синонім до забути.
Якщо ми просто забудемо, в якийсь момент, це маленька якась точечка, диявол прийде і почне на неї давити, і почне її розширяти, і почне через це впливати на наше життя, красти. Бо диявол прийшов для того, щоб вбити і вкрасти. Це те, що він робить. І він тільки шукає, за що він може зачепитися, особливо в людей, які вже прийняли рішення йти за Господом, які сказали: все, я перестаю грішити, я відділяюся для Бога, я, я посвячую своє життя Богу. Бог дає нам нові одежі, білі, чисті. І там десь, оп, у нас плямка образи, оп, десь там плямка непрощення. Приходить диявол, і він починає цю пляму чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ще більше вона розростається. І, знаєте, пробачати це непросто. Колись е, в моєму житті була мені дуже близька людина, яка мені дуже і дуже сильно зашкодила. І я, коли прийшла до Бога, я покаялась. Бог наповнив мене своєю любов'ю, благодаттю. І я забула. Я забула все те зло, яке я робила, яке робили мені. Я забула, я відклала. Але кожну проповідь, коли пастир говорив про прощення, коли він казав, як важливо пробачати один одного, коли він зачитував ці місця з Біблії, в мене всередині просто щось відбувалося, знаєте, щось стислося, все. Як таке можна пробачити, я собі думала, як я можу пробачити те, що зі мною робили, те, як зі мною вчиняли, як? Це нереально, це неможливо, я не буду. Всі інші люди, вони заслуговують на пробачення, ця людина ні, бо вона зі мною вчинила дуже і дуже погано. Потім я зрозуміла, що я вже не відчуваю тієї любові, яку Бог мені давав. Все, в мене вже, знаєте, як поросло плющем, я вже не чую пастора, я в служінні, я вже не рухаюсь, мені вже нічого не хочеться, мені вже все не так. І я зрозуміла, що це мені потрібно подолати цю образу, це непрощення, яке є в мене в серці. Я прийшла до Бога і кажу, ну добре, хорошо, з чого ми почнемо? І Бог каже, з молитви. Я почала молитися, кажу, Боже, я пробачаю. А я розумію, що ні. Взагалі. Я не хочу навіть згадувати. А Бог каже, треба. Треба молитися, треба пробачати. Це зайняло великий період часу, коли я, як дитина маленька, прибігала до Бога і казала, Боже, Я пробачаю його, я пробачаю цю людину, яка робила мені зло. Але, будь ласка, можна так, щоб я його більше не бачила? <laughs> І знаєте, півроку пройшло, і на якомусь служінні чергова молитва була, і пастир знову закликав пробачати всіх, хто шкодив нам. І я кажу, я пробачаю, і я відчуваю легкість. І я відчуваю, що є, я пробачила, є. Я більше не залежу, я більше не тримаюсь за цю образу, тому що я в неї ніби, знаєте, вчепилась, ніби це найцінніше, що в мене було. Ніби це якийсь скарб, ніби це якийсь суперцінний спогад, суперцінний досвід. Ні, Бог перший нас пробачив. Він показав нам, як це робити. Ще один приклад, не такий, не знаю, серйозний чи що, але все одно це життя, це життя. Це я навожу приклади зі свого життя. У мене була викладачка в університеті, яка дуже-дуже сильно прискіплива була до усіх, геть усіх. Всі до неї на пари не любили ходити, лише отак от відсидіти, все. Так вийшло, що мене розподілили до неї писати магістерську роботу. Магістерська робота – це рік часу, коли ти один на один співпрацюєш зі своїм науковим керівником, купа правок, все. Вона призначала час, наприклад, дванадцята дня, ми приходили о дванадцятій дня, її нема, кабінет зачинений, ти сидиш там до сьомої вечора, університет закривається, йдеш додому, перепризначаєш зустріч. Тобто, просто вона, це було знущання над усіма студентами. І я не, я не розуміла, як мені, що мені робити. Я не могла це робити, тому що я вже була служителем, лідером церкви, мені, я вчилася в іншому місці, мені треба було приїжджати. І я в молитві до Бога так само прибігла, кажу, Боже, а ну, що мені робити? Бо я хочу закінчити університет, я хочу нормально написати свою цю роботу. Що мені робити? Він каже, а ти молись за неї, благослови, пробачай і благословляй. Я почала молитися за неї, почала благословляти її, пробачати за всі ті дні, інколи ночі, коли о четвертій ранку треба було приходити в університет, щоб потрапити до неї, бо там черга. Я пробачала, і через якийсь час я розумію, що її ставлення до мене якось змінилося. Вона мені швидко відповідає, мені не треба їздити на правки кожен день, а я раз в місяць до неї могла приходити. Я могла дистанційно щось вирішувати. Ба більше, коли був захист диплому, мені казали, що вона під час захисту захищала мене перед іншими викладачами. Її ставлення до інших студентів, воно не змінилося. До мене чомусь воно було інакше.
Я не заносила їй ніяких шоколадок. Це, з нею таке не працювало, воно б розізлило її ще навіть більше. Все, що я робила, це я молилася за неї. Це я прийняла це рішення не тримати на неї зла, відпустити і благословити. Бо раптом в неї щось справді там в сім'ї не так. Ми ж не знаємо, коли люди до нас реагують якось неправильно, несправедливо до нас, нам здається, що в цієї людини було десять хвилин тому, що в цієї людини вдома відбувається, ми поняття не маємо. Може, в неї там така халепа, що їй допоможе тільки Бог. І ми, як віруючі, маємо молитися за таких людей, які, здається, ми, нам здається, що вони тільки й думають, як нас скривдити, а вони ранені всередині, в них просто величезні якісь потері в цьому житті відбуваються. І я захистила свій, ну, магістерську написала в неї на п'ять. До мене декілька років, хто захищався в неї, не було п'ятірки ні в кого. Я не знаю, чи було після. Для мене це велике свідчення і диво, тому що я побачила, як працює молитва, як працюють благословіння, як працює духовний світ тоді, коли ми приймаємо наші рішення якось реагувати по Слову Божому. І знаєте, що ще дуже важливо? Не тільки пробачати інших людей. Ще дуже важливо це навчитися пробачати себе. Бо, знаєте, Бог створив людей, і Він дав людям волю. І ми вільні. Ми вільні обирати, що нам подобається. Ми вільні обирати чоловіків, дружин, роботи, служіння, вільні обирати церкву. Ми вільні обирати. Але ми вільні обирати ще і те, чи ми живемо з Богом, чи ми живемо з гріхом. Тобто свобода вибору в цьому і полягає, що ми вибираємо, грішити нам чи ні. І деякі наші справи недобрі, які ми, наприклад, чинили до того, як покаялися там, або навіть ми от зараз просто, да, ми вже в церкві десять років, але от щось сталося, спіткнувся, падіння. І що починається? Самоосуд. О, я недостойний цієї жертви. Та ми всі недостойні, але Господь – це благодать. Це нам дано не за наші гарні справи, це нам дано по вірі в Ісуса Христа, в Його жертву. І ми починаємо себе засуджувати, і от, і говорити, що там ми запачкані, ми негідні. І в нас... І що відбувається? І приходить диявол і такий каже, так, ти такий і є. Ти негідний служити, ти негідний ходити в церкву, ти негідний спілкуватися з людьми віруючими. Сиди вдома, включи онлайн, зменши звук, візьми телефон, ти негідний чути Слово Боже. Диявол бере Це наше непрощення до себе, і він чіпляється за нього. І таким чином він віддаляє нас від Бога. Гріх, він відділяє нас від Бога. І Біблія говорить, що плата за гріх – смерть. Але Бог, він дарує нам пробачення. Він дарує нам це вічне життя, якщо ми покаємося і приймемо Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Тож, якщо так подумати, якщо ми каємося щиро, і Бог нас прощає, хіба ми вищі за Бога і якісь розумніші за Бога, щоб не пробачити самих себе? Я думаю, що ні. Хіба ми справедливіші за Нього? Ні. Бо та ціна, яка була заплачена за кожного з нас, вона настільки висока, що ми навіть і уявити собі не можемо, що нам такого зробити, щоб її, знаєте, перебити цю ціну. Ніколи цього не вийде. Ніколи. І зараз я хочу на цьому зупинитися, бо сьогодні ми будемо ще й приймати причастя, молитися. Але я хочу сказати, що скільки б лихого, скільки б гріха ми не чинили в своєму житті, скільки б дурниць ми якихось там навіть найдрібніших не скоїли, Бог очікує на кожного з нас, як люблячий батько. Він кличе нас до себе, Він хоче нас пробачити, Він хоче дати нам це прощення, і Він хоче, очікує того, щоб і ми пробачали один одного, щоб ми пробачали себе.